Перший транспорт для найменших вінничан у подарунок. До Вінниці приїхала чергова допомога від німецьких благодійників.
Самої доставки цього вантажу ми завдячуємо підтримки ГумШтабу. Це така багаторічна вже співпраця і плідна співпраця благодійного фонду і гуманітарного штабу.
Тепер волонтери фонду «Вінниця – комфортне та безпечне місто» спільно з ГумШтабом мають найнеобхідніше для кіндерів різного віку.
Ми отримували дитячі візочки, три в одному, тросточки візочки, ми отримали ходунки, ми отримали автокрісла і манежі.
Місце, де малюки будуть проводити своє дозвілля, обирають самі.
Дуже важливо молодим сім'ям, тому що якщо тим паче двоє дітей, в мене двоє, одному три, а другому три місяці тільки, <laughs> то дуже важливо, дуже вдячна.
Старші ж самі приміряють транспорт під зріст, вік та смак. А тим, хто ще не вміє ходити, з вибором допомагають мами, бабусі і дідусі.
Ця допомога дуже важлива і дай Боже людям, які допомагають в такому ділі, дай Боже їм здоров'я, щоб скоріше наступив мир.
А для безпечної подорожі з мамою і татком десятки автокрісел. Така підтримка вінницьким сім'ям вкрай необхідна. Отримують її молоді батьки, багатодітні та малозабезпечені родини, а також малюки, чиї татусі тримають оборону на фронті. Німецькі меценати не перестають підтримувати наше місто, а волонтери та координатори продовжують збирати потреби вінничан.
Міжнародна співпраця дозволяє підтримувати вінничан і засобами гігієни, і засобами харчування, і одягом, і в якомусь сенсі навіть такими важливими речами, як генератори ми сьогодні отримали на нашу громаду.
Аби безкоштовно отримати транспорт для дитини, достатньо зареєструватись за посиланням на Фейсбук-сторінці благодійного фонду.